Усім привіт! Вирішила з вами поговорити з автомобіля, бо немає часу, коли навіть взяти телефон в руки, щось записувати. У мене ці дні якісь дуже загружені. Це зараз вийшла, сьогодні проходила УЗІ, УЗІ грудей робила. Я їх чекала ще, це УЗІ чекала ще з січня місяця, ну, бо я розповідала, робила тоді мамографію і ще назначила мені УЗІ. Там є кісти, але сказала, все добре, нічого страшного, треба спостерігати просто. І це зараз їду додому і була в торговому центрі, думала, щось можливо подивлюся, якийсь одяг на себе, але там щось нічого такого нема цікавого. Подзвонив Владік, перебив, і я не пам'ятаю, що я хотіла сказати. А, напевно, що я гуляла по торговому центрі і кажу, що хотіла сукню собі купити, але всі сукні йдуть такими, ось тут воланами, а я і волани це, ну, це несумісні речі, тому що в мене широкі плечі і мені взагалі таке не підходить. Тому сукня відпала сьогодні, буду, можливо, десь щось трапиться мені пізніше. Мені, в принципі, не горить, якби ходити є в чому. Ось, це взяла тільки що. Ще зайшла в Starbucks, взяла каву. Це в мене що? Це в мене карамель макіато. Чи махіато, чи мачіато. І моє ім'я ніколи не можу написати нормально на цьому, на, на стаканчику. Тут, бачите, порозмальовували, поки написали Віта. Не могли зрозуміти, я вже, знаєте, з ними жартую. Вже кажу їм, так як а, так як по-польськи Вітам, тільки без М. <laughs> І тоді вони розуміють, що це за ім'я, бо наче я ніколи не можу зрозуміти, яке це ім'я в мене. Ось, вчора з Владіком їздили, плели сітку, теж не було часу, бо е, ці тканина, що я нарізала, ну не тільки я, там багато дівчаток нарізали тканини вдома, я показувала в якомусь відео. Ось, то цю тканину потрібно прив'язати потім до сітки. Це простіше, чим нарізати, це просто собі таки релаксували. Ми вчора розмовляли, спілкувалися з дівчинкою, яка, яка, можна сказати, головна у цьому питанні, яка це все організовує, то дуже швидко час плине, коли це займається цим прив'язуванням сітки. Ось, то ми вчора з Владіком поїхали, можливо, ще в неділю всі разом поїдемо, тому що потрібно швидше їх закінчувати, бо, бо хлопці потребують ці сітки, а дуже довго робляться, бо, бо, бо мало людей робиться. Ось, які ще новини.
А знімаю зараз на цей, на кулінарний канал відео. Я ж цю рубрику готую на п'ять днів, перенесла на свій кулінарний канал. До речі, хто ще не знає, то в описі під відео в мене буде посилання. Якщо також вам цікава кулінарія, то переходьте за посиланням, я залишу. І я собі вирішила зробити тепер ось так, типу я готую, ця ж рубрика в мене виникла, бо я готую чоловіку на роботу їсти у рейс, він в мене далекобійник, я вже говорила. Ось тому е, я, щоб не готувати все в один день, ну бо це і важко, і виходить, що я трачу багато часу, хоч я все паралельно роблю, але витрачаю багато часу, краще цей час витратити на те, щоб провести час з сім'єю, разом десь погуляти, тим більше зараз погода класна. Ось хочеться якось її з користю провести цей час. Ну і хочеться роз, ну, розподілити це, тому я почала собі так, в один день трошки готую, заморожую, я все одно, коли віддаю чоловікові, я підморожую, в нього холодильник також підморожує, тому що так довго, п'ять днів в нього це все не буде лежати в холодильнику. Ну, я і сама не хотіла, щоб він їв п'ять днів вже їжу, ну, таку, щоб вона просто з холодильника була, тому в нього холодильник підморожує, і це дуже добре. Я йому віддаю те, що заморожене, і він собі там його ставить в свій холодильник, воно трошечки підморожене і так краще зберігається. Це виходить як заготовки в морозильну камеру. То дуже так добре. Так, їду я додому, буду далі готувати щось трошки і покажу вам, що я купила в IKEA. Пообіцяла минулий раз, що я вам покажу. Ну і, можливо, щось познімаю, бо я спеціально щось не, ну, не роблю для того, щоб знімати. Я просто щось роблю і знімаю. Але буває, що настільки немає часу, що ти все бігом робиш і нема коли ту камеру вставити, переставляти і так далі. Так, поїхала я. Зробила маленьку закупку в магазині Kaufland. Покажу вам з цінами, якщо цікаво. М'ясо ось таке, фарш свинина з телятиною, п'ятсот грамів тут, вісім злотих, сім дев'яносто дев'ять. Взяла рибку ось таку червону, п'ятдесят чотири дев'яносто за кілограм коштує. За ось цей шматочок я заплатила п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Так, хлібчик ось такий на заквасі чотири дев'яносто дев'ять. Такий також з додатком заквасу тостовий шість п'ятдесят дев'ять. Дві пачки ось таких палочок. Це палочки сир і цибулька. Вони по чотири шістдесят дев'ять за упаковку. Кефірчик чотири дев'ятнадцять. Яйця взяла сьогодні, були по акції, ось такі біо по шість штук тут. Якщо береш дві упаковки, то платиш за одну. Я взяла, одна упаковка коштує сім сімдесят дев'ять. Тобто я за дві заплатила сім сімдесят дев'ять. Ось такі булочки для бургера шість дев'яносто. Також ще ось такий сирочок два дев'яносто дев'ять. Ось такий мені подарунок на День мами. Пазли на тисячу штук. Тут така довга картина. Вони коштували двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. тридцять злотих, можна сказати, на тисячу штук. Мені дуже подобається, дуже гарно, я в такому стилі люблю. І ось такі дуже гарні квіточки. Ось, дуже гарні. Так, хризантеми. шістнадцять дев'ятнадцять, шістнадцять дев'яносто дев'ять за цей букетик.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you.
Як і обіцяла, покажу Ікею, що купила. Взяла ось цей набір скуп, він бюджетний і дуже класні тут органайзери різних розмірів, по два штуки різних, шість штук. Ці маленькі я зазвичай якихось дрібничок використовую, а ось ці два більших і два середніх, то дуже класно. Я хочу взяти у шафу свою. Ось ці, напевне, більші, або більші і менші. Ні, напевне, два більших, а ось ці два середніх я візьму Владіку, так само переорганізую в комоді. Взяла дві таких упаковки серветок і взяла постільний набір. Як я вже говорила, він був дуже класні були акції, тому я взяла цей набір, коштував сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять злотих. Ну, вісімдесят злотих за постільний набір, дуже класний. І він по якості класний, дуже приємний на відчуття тканина, м'ягенька. Ну, словом, дуже прикольний він. Особливо на літо. Це не сто відсотків бавовна. Це зараз скажу, що у складі. п'ятдесят відсотків бавовна і п'ятдесят відсотків ліоцел. Але на літо дуже класно, такий прохолодний, щоб був. Він на відчуття якраз такий, ну, такий гладенький, чимось нагадує мікросатин. Дуже приємний по відчуттях. Завтра надіну, поміняю постільну білизну. Наволочки ось такі з двох сторін. Ой, що я показую? Щось розказую, щось показую, нічого не видно. Ось. Наволочки з двох сторін ось такі. А підодіяльник він з однієї сторони в квіточку так само, а з іншої сторони він ось такий полосатенький. Блакитна така полосочка.
Ось. І підодіяльник е, також е, ось тут зав'язується внизу. І наволочка зав'язується, і підодіяльник зав'язується. Ну, все. Думаю, буде дуже гарно. Ось так я відпочиваю і релаксую. Розклала собі тут на комоді всі пазли. Ось, подивіться. І думаю, як їх складати. Я починаю ось так, самого простішого, на мою думку. Спочатку роблю рамочку, ось я її вже склала по кругу. Правда, верх мені вдався дуже важко, бо там майже всі ось ці штучки, вони біленькі, то дуже важко було підбирати. Я чисто методом наугад називається. Ось, і все. І на цьому закінчую. Має вийти ось така картина. Буде, мені здається, дуже гарно. Вона така довга, дев'яносто шість сантиметрів довжину і тридцять шість, здається, висоту. Ой, довго я буду це все робити, я так відчуваю. У мене ще тут на стільці. І все таке рябеньке. Сіла поскладати білизну, яка в мене була попрана, вже висохла, і вирішила разом доорганізувати вже шафу. Дістала ще свої речі, щоб поскладати. Органайзер вже склала цей скуп. І ось, ось я більше буду складати свої домашні костюми, які саме з довгими рукавами, такі кофтинки, тепліші, словом сказати. Складаю їх ось цей органайзер, буду з часом вже вироблю свою систему складання, бо так, якщо я речі довго складаю якимось способом, то вже потім на автоматично, можна сказати, вже все складаю так, не задумуючись. Ну і, звісно, прання, яке попралося, там носочки, що там в мене було небагато всього, рушничок, то також його складаю і буду розносити по своїх місцях.
Some people cruise, some people try to get by. If you don't have a reason, it's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got surely makes the world go round. 'Cause I got something real.
Займаюся шухлядою в комоді Владіковою, там Владіка речі складені. Дістала органайзер, він в нього був такий самий для носочків. Дістала його, теж забрала, бо він також там дуже погано служив. І поставила ось цих, з цього набору скуп, поставила ось таких два органайзера тоненьких, і добре буде розділити в один нижню білизну, у другий носочки складу. І також забираю з цієї шухляди одяг, який вже на нього маленький.
Потрібно комусь буде віддати його, бо він в гарному стані. І ось так гарненько все організовано. Далі буду відправляти свої речі собі у шухлядку, розставляти все на місця. І повертаюся знову до своєї шафи, буду продовжувати організовувати все до кінця. Дістала ще деякі речі, домашній свій одяг, ставлю також його ось цей органайзер. І вирішила, все-таки в мене є, наприклад, домашній одяг, такий, як я зараз одіта, шортики і е, така рубашечка з короткими рукавами. У мене таких також декілька є костюмів. Я вирішила їх ставити не ось цей великий такий органайзер з цього набору, а візьму, піду у Владіка. В нього є там таких два довгеньких, а йому дам один ось цей великий, так буде зручніше і йому, і мені, тому що мені ось цей великий, ну, він завеликий для цих маленьких костюмчиків, а йому ті органайзери замалі для штанів і кофт, то буде зручно і там буде класно, зручно зберігати, і буде мені дуже зручно зберігати маленькі ось ці костюми.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me.
Ну все, закінчила з організацією, порозставляла вже на свої місця все і побачила, що ще один костюмчик я домашній не поставила, вже потім я його, як виключила камеру, переставила. Ось цей сіренький у мене ще є також, він з короткими рукавами, але там такі довгенькі штанішки, але теж він туди відправився. На цьому завершила з організацією шафи і вирішила ретельно почистити стіл, бо час від часу це роблю, бо від їжі буває залишаються плями. І показую, буду чистити ось такою пастою. Я нею дуже багато що відчищаю і дуже її люблю. По-перше, за те, що вона класно чистить, а по-друге, за те, що вона не має ніякого різкого неприємного запаху. В неї аромат такий полунички якийсь, мені здається. І вона дуже гарно справляється з різними задачами у плані чищення. Тому з допомогою неї дуже легко відчистити було цей стіл, тому що ну, їмо і від їжі все одно хоч не хоч, а якісь плямки залишаються, фарбується стіл і потрібно його відчищати, щоб він був Чистенький, гарненький, тому пастою відчищаю, а потім гарно дуже витираю його серветкою. До речі, дуже класні серветки, забулась вам показати, коли була наліпка на них, зняла її, викинула десь, якщо згадаю, то покажу.
Standing underneath the lights.
Давно вже планувала зайнятися наматрасником. Це в мене матрас IKEA. І ось цей наматрасник після того, як поправся, дуже покошлатився сильно, тому взяла машинку, знімаю ось ці ковтунці, які на ньому утворилися після прання, бо дуже вони заважають, навіть через простинь дуже відчувається і дуже некомфортно так на них спати. То нарешті в мене не дійшли руки, також і почистити трошечки цей наматрасник. Якість, звісно, в нього не дуже, тому потрібно, напевне, купити якийсь гарний наматрасник, щоб він його захищав, ну і, звісно, щоб це все не відчувалося на простинь.
Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me.
Ну і вирішила пробігтися пилососом по кімнатах, попилососити, бо я вже говорила, що ці дні зовсім не було часу, а вже потрібно було. Тому швиденько пробігаюся, щоб зібрати все сміття, щоб було чистіше. І взагалі люблю я останнім часом звільнити вихідні дні, щоб вони були вільні, щоб можна було зайнятися чи якимись кориснішими справами, щоб не витрачати ці дні на прибирання. Ну і потім я вирішила, що потрібно ще протерти підлогу, помити її, тому цим також буду займатися.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the
І хочу вам показати, застелила вже постільну білизну IKEA і показую, як вона гарно виглядає, дуже мені подобається. І, до речі, я прочитала, що ось цей ліоцел – це нове покоління віскози. Воно відрізняється тим, що дуже екологічне. Вживу воно виглядає набагато симпатичніше, і ось ці квіточки, вони не червоні, а такі ніжно-рожеві.
Тому на камері чомусь у мене виходять вони як червоні. І ось тут в таку блакитну полосочку з іншої сторони. Дуже мені подобається, як воно виглядає, я задоволена. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до ось цього моменту. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал, якщо досі ще не підписані. І до зустрічі у нових відео. Па-па!
The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me.